Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Ей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Ей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму? Ей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди. Ци не жаль ти, мамко, буде, ци не жаль ти, мамко, буде.
Світ на землі незмінна, у святі слався
Гей, якби ж мені, синку, не жаль,
однак мить усе це смерть застигає, але в світлі Христи лиця Твого сьогодні.
якби ж мені, синку, не жаль.
А вистю диявола з побожною
Ти ж на моїм серцю лежав, ти ж на моїм серцю лежав.
Ей, плине кача у потисині, плине кача у потисині.
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму?
Знаю покійного Мирослава ще з дитинства, знаю його батьків, бабусю, дідуся. Що можу сказати? Надзвичайно вихований, толерантний хлопчик, з почуттям гумору, розумний, вищу освіту здобув, тихий, скромний. Ніколи він не був в якихось перипетіях. Він завжди, його виховання було всім видно і зрозуміло. Добрий товариш, добрий колега, чудовий батько, чудовий чоловік, гарний односельчанин. Слава йому, біль, сльози, сум. Більше нічого не можу сказати.